Неймовірний масажер простати Solstice X Magic Motion. Як бачимо, це не просто масажер, а ще й смарт-модель, бо тут у нас підписано App Controlled, тобто його можна під'єднувати до смартфона і керувати ним через смартфон або передавати керування на відстані. Ще він виконаний в дуже цікавій формі та має невеличкий сюрприз, і ми його також подивимось. Коробка в нас чорна, є малюночки, все у стилі Magic Motion, але трошечки більш лаконічно, ніж завжди, дуже стильово виглядає. І на зворотній частині коробки ми можемо побачити інформацію технічну про якісь особливості цього вібратора. Окрім того, є QR-код, що веде на застосунок WhatSense, який доступний як для iOS, так і для Android. Можна його таким чином через QR-код завантажити та переходити до керування масажером. І подивимося, що в нас входить у комплект. Відкриваємо коробочку. Одразу бачимо наш масажер, дуже стильно виглядає на чорному тлі, виконаний в трендовому стильному кольорі. І саме під ним ми знайдемо все, що входить до комплекту. Це інструкція з використання, тут повністю все розписано, і англійською, і навіть російською мовою, доволі все зрозуміло, навіть ритми вимальовані, щоб можна було собі обрати. І також є ще раз QR-код для завантаження застосунку. Також у комплекті є мішечок, м'який такий чохол для зберігання або транспортування вашого вібромасажеру. Можна сміливо його брати з собою або гігієнічно зберігати в цьому мішечку. Також є кабель для заряджання. Кабель тут в нас штекерний, але виробник позиціонує цей вібромасажер як повністю водонепроникний. Тобто його можна занурювати до 1 метру з тривалістю занурення до 30 хвилин, або сміливо просто промивати під струменями води. Масажер простати повністю затягнутий у силікон, він дуже приємний на дотик, такий матовий, немов оксамитовий і, звісно, повністю безпечний. І тут форма в нього спеціально створена таким чином, щоб потрапляти на простату для її стимуляції. Повністю жорстка основа, але, і ми переходимо до сюрпризу, кут нахилу вібромасажеру можна повністю регулювати, змінювати таким чином, як вам захочеться. Просто його змінюємо, він залишається в обраній формі, яку ми змінили, і ви можете його вводити всередину та насолоджуватись вже вібраціями. Ось навіть таким чином можна його зробити будь-як. Тобто він підлаштується максимально під вашу анатомію та, звісно, під ваші бажання. Загальна довжина вібромасажеру 11,8 см.
Довжина, що вводиться, 8,8 см та максимальний діаметр в цій зоні, де розширення відбувається, у нас 3,2 см. В масажер простати вбудовано одразу два мотори. Один знаходиться в стовбурі, а інший в основі. Таким чином відбувається стимуляція і простати, і промежини одночасно. І керувати тут можна обома моторами автономно, навіть з кнопочок. По 10 режимів вібрації в нас є для кожного мотору. І вмикаємо. Тепер побачимо, як вібрує наш масажер простати. Вібрації доволі потужні, інтенсивність не регулюється, але є вібрації як рівні, так і ритмізовані. Дуже добре відчувається вібрація саме ось в голівці і також ось в цій зоні основи. Дуже інтенсивно буде відбуватись стимуляція, тож цей вібратор підійде саме для тих, хто полюбляє максимально вплив такий потужний. І, звісно, ще більше можливостей в нас відкривається, коли ми під'єднаємо масажер простати до смартфону. Якщо ви завантажували застосунок за QR-кодом на коробці, то автоматично у вас завантажиться застосунок BotSense. Що ми можемо в ньому робити? По-перше, після того, як ми під'єднали наш масажер простати до смартфону, ми можемо обирати, чи будуть працювати синхронно наші двигуни, чи будуть вони по черзі, чи тільки внутрішня, або тільки зовнішня стимуляція. Це можна зробити тільки у застосунку. І тут є паттерни досить цікаві. Ми переходимо до них та вмикаємо вібрації. Ось таким чином він вібрує, просто перемикаємо, рухаючи ось таким чином малюночки, і перемикаються режими вібрації. І що доволі цікаво, тут можемо ми регулювати рівень інтенсивності від слабшого до сильнішого, чого ми не можемо робити при керуванні з кнопочок. Також масажер простати може працювати через застосунок Magic Motion. Ви можете його встановити через App Store або завантажити в Google Play. Заходимо, і що ми можемо тут робити? Ми також можемо вмикати вібрації. Ось таким чином у нас є додаткові режими, також з регулюванням інтенсивності, плюс-мінус. Окрім цього, ми можемо керувати в ручному режимі, тобто просто рівна вібрація, ми зменшуємо інтенсивність або збільшуємо інтенсивність. Також у нас є можливість малювати, просто створювати власні режими за допомогою малювання по екрану смартфона. І також є вже намальовані символи, деякі зірочка, спіраль, серденько, квіточка.
в ритмі яких буде вібрувати наш масажер простати. Тобто вібрації будуть переходити з внутрішньої частини у зовнішню, доволі цікаві відчуття це приносить. Також ми можемо керувати за допомогою голоса. Чим гучніше буде голос або музика, або щось, що ви будете вмикати на фоні, тим інтенсивніше буде працювати вібратор. І буде він, власне, у ритмі. Тобто ви можете вмикнути вашу улюблену музику, що захочете, і відчувати повністю всередині ці вібрації. Ну і також є ще такі намальовані паттерни вібрації, які ми можемо ось таким чином перемикати та регулювати інтенсивність. До того ж, ще тут є ігри. Є ігри як для того, щоб використовувати їх самостійно, а є такі, для яких потрібно буде передавати керування. Барабани. Просто ми можемо щось відігравати і буде вібрувати у ритмі повністю цієї музики, яку ви собі зіграєте. Датчик тиску – це як шейкер, треба потрусити телефоном і буде вібрувати наш вібромасажер простати. Пінна ванна та гітара – це вже ігри для двох. Гітара – це ви можете передати керування і буде немов на гітарі грати ваш партнер або партнерка, і це також буде передаватись на вібратор, на обидва мотори цього вібратора. І ще є тут саме в Magic Motion застосунку дуже цікава така схема, це 3D, режим об'ємного звучання. Не те, щоб це звучання, але вібрації. Ми можемо бачити на малюночку, яким чином переходять вібрації з однієї частини в іншу, і вибирати різні схеми для себе, щоб доволі так цікаво відчувати. І у відсотках ми можемо бачити, наскільки відсотків вібрує та чи інша частина нашої іграшки. Ну, такі доволі цікаві відчуття можна відчути за допомогою такої стимуляції. Щодо музики, також він може вібрувати у ритмі музики, яка вже встановлена у вас у смартфоні. Ось таким чином музика грає, бачимо, як вона грає, відчуваємо, як вона грає також. Також в застосунку Magic Motion можна передавати керування на відстані вашому партнеру або партнерці, для чого він або вона повинен також встановити собі застосунок Magic Motion. Тут ми переходимо в онлайн-чат та натискаємо «Запросити свого партнера». Після цього відбувається створення кімнати, генерується код запрошення, і ми можемо обрати, за допомогою якого месенджеру ми будемо відправляти наше запрошення.
Будь-який можна обрати, який у вас встановлено месенджер. Можна також додати якесь повідомлення. Та відправляємо це запрошення нашому партнеру або партнерці. Прийшло наше запрошення, і для того, щоб під'єднатись до нього, ми просто натискаємо на посилання, отримуємо код та заходимо до застосунку. Тепер ми прийняли запрошення і можемо вже керувати на відстані. Ось таким чином, наприклад. Також у нас є тут різні паттерни, ми можемо обирати будь-які для того, щоб керувати пристроєм на відстані. Окрім цього, можемо малювати будь-які малюночки, і вони будуть відображатися у вібрації. Тут також доступні вже встановлені малюночки спіраль, зіронька, серденько або квіточка. І все це буде відчувати наш партнер на відстані. І знову ж таки можуть відбуватися вібрації під музику, якщо ми обрали, власне, такий режим. Натискаємо на паузу, можемо один одному пересилати смайли, писати повідомлення і відправляти голосові повідомлення таким самим чином. Якщо в нас є якісь паттерни, які ми вже створили, ми також можемо їх відправляти, їх відчує на тому кінці наш партнер або партнерка. В будь-який момент можна залишити кімнату з будь-якого боку. Ми закінчили спілкування тоді, коли забажали. Якщо ж ви користуєтесь застосунком WhatSense, який ви завантажили за QR-кодом на коробці, через нього також ви можете передавати керування на відстані. В нас є функція «Віддалений контроль», і ми натискаємо кнопочку «Запросити партнера». Після цього в нас генерується код, який ми можемо відправити через будь-який месенджер, який нам буде зручно, який встановлено в нас та у партнера. Також ми можемо написати якесь повідомлення, щоб це не було просто таке собі посилання, ну або просто ось таким чином одразу відправити. Партнер або партнерка отримує повідомлення у вибраному месенджері з посиланням, через яке ми переходимо вже до гри. Встановлюється з'єднання. І тепер ми можемо керувати іграшкою на відстані. Можемо обирати паттерни вібрації, які тут є. Також ми можемо малювати будь-що, як нам хочеться. Тут є також вже встановлені малюночки, спіраль, квіточка, зіронька. Доволі цікаві будуть відчуття. Ми можемо все це робити для нашого партнера або партнерки. Зі свого боку він може натискати серденько, і ми будемо бачити, що дуже ось таким чином дуже подобається партнеру нашому те, що ми робимо. І також можна вмикати у ритмі музики вібрацію Буде вібрувати у ритмі музики в тої, яка встановлена у віддаленого партнера або партнерки. Таким чином, також ми можемо переписуватись, відправляти смайли, голосові повідомлення один одному, щоб одразу поділитися тим, як вам подобається ця гра, і вони будуть відображатись на екрані у партнера або партнерки. В будь-який момент можна вийти, і коли ми вже досягли того, чого хотіли, вийти з будь-якого боку, закінчити сеанс і повторити його тоді, коли захочеться. В нас буде відображатися загальний час нашого сеансу і також скільки разів було надіслано серденько. Тобто це можуть бути оргазми або просто найприємніші моменти від нашого сеансу. Масажер простати, який максимально буде виконувати усі ваші бажання. По-перше, він точно підлаштується під ваші анатомічні особливості та, власне, під ваші відчуття. Тобто буде стимулювати саме ті зони, які вам хочеться. По-друге, в нього є два мотори, що досить інтенсивно стимулюють такі чутливі зони, як простату та промежину. По-третє, ви можете сміливо керувати ним кнопочками або керувати через смартфон, де відкриваються додаткові можливості, навіть вібрація під музику. Ну і, звісно, ви можете передавати керування на відстані, тобто, щоб скоротити відстань між вами та відчути такий ефект несподіванки, дуже збуджуючий та приємний. Тож можемо сказати, що це майже ідеальний масажер простати, сучасний, дуже функціональний, ще й водонепроникний, який сподобається майже усім.